Вітаємо, друзі! В ефірі святковий випуск книгарні на D один. Як ви можете побачити, в нас же така чарівна, казкова, майже новорічна студія, бо Новий рік вже близько, і ми з Міланою до нього ретельно готуємося. А сьогодні, напередодні цього чудового та чарівного свята, ми вам приготували дуже чудову та також чарівну книжку. Я нагадаю, я Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. Привіт!
Привітик!
Що у нас сьогодні за свято книжкове?
Сьогодні ми будемо читати книжку «Муха, дзвоник і Різдво». Тому що так,
І я... Це та книга, яку ти рекомендувала нам.
так.
Коли я почула тоді цю назву, я така думаю, що воно може бути?
Ну, звучить так, знаєш, по-різдвяному прям.
Звучить по-різдвяному, але звучить ще дуже дивно. Яка муха? Дзвоник ладно, Різдво добре. Муха.
А що таке муха?
І коли я відкрила цю книжку, я зрозуміла, що це клас. І муха – це ідеальна назва для цієї книжки. Отже, представ нам цю книжку і авторку.
Так, «Муха, дзвоник і Різдво». Авторку звуть Віка Мізюк, вона є українською письменницею та редакторкою. Народилася та виросла у місті Тернопіль, вивчала німецьку та англійську філологію в Тернопільському експериментальному інституті педагогічної освіти, а також менеджмент організації в Тернопільському національному політехнічному університеті імені Пулюя.
Складно.
Дуже складні назви.
Дуже складні. Я не знаю, як це важко вимовити, як важко там вчитися.
Так, ну, бувають же такі люди. Ось, писати почала ще в школі, а складати історії ще раніше, коли розповідала казки старшій сестрі, бо та боялася заснути. Наразі їй допомагають творити коханий чоловік та донька Майя. «Муха, дзвоник та Різдво» – перша надрукована повість-казка Вікторії.
Ну, вона дуже класна. Я...
Вдала дуже така.
Вона дуже вдала, і мені здається, що то кажуть перший блин комом чи ще щось, це неправда.
Тут інша історія.
Тут ти відкрив, і там вже наче майстерно, ідеально, все чудово. Отже, у нас є книжечка, у нас є дівчинка, яку звуть Муха, але ми знаємо, що це прізвисько, бо її звуть Марійка, якщо я не помиляюсь. Марійки дав прізвисько ще з дитсадочку, а тут вона в школі, але воно прилепилося до нього. У Марійки зникли батьки. Ми так, як я зрозуміла, вони десь подорожували, вони туристи такі, ну, дуже не сидючі на місці люди, можна так сказати.
Подорожувала так.
І вони щезли, але, як я зрозуміла, там з цього, мабуть, не роблять дуже великого горя, бо вони вірять, що вони повернуться. Навіть Муха, коли писала своє побажання до Дня Святого Миколая, вона загадала саме те, щоб повернулися батьки її, звичайно.
І вона живе з бабцею.
Хоча вона не також погано і живе.
Вон у неї бабуля – це просто золото. Бабулю вона називає жабцею, бабуля працює в театрі. І, як ми розуміємо з усієї книжки, у бабулі дуже було бурхливе, бурхлива молодість така вона в неї була.
Ще дитинство.
Так, і бабуля класна, бабуля бере муху до себе в театр, вона там все знає, всі оці закуточки, ота кімната з речами такими старовинними, з інвентарем, з усім, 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 усім. Ну, дійсно, казковий світ театра, і муха може там робити майже все, що завгодно. Вона всіх знає, вона тут приходить.
Їй, їй навіть там е, зачіску роблять у театрі.
Так, в неї, можна сказати, власна перукарня там є. І ця муха вчиться в школі, в неї є однокласники, є Микола та Андрій, це одні з також з головних персонажів.
Так.
До речі, Микола, я, здається, дав це прізвисько.
Так. Ні, Андрій, Андрій.
Андрій, Андрій дає це прізвисько, він так.
Якого вона ненавидить.
Ну, звичайно.
Так, є таке.
І не можна сказати, що Андрій її дуже полюбляє. Там така ненависть, але вони якось співіснують. Співіснували до певного моменту. Бо одного разу Андрій зустрів білу пані. От що тобі, коли ти прочитала про білу пані, що вона тобі нагадала?
Снігову королеву, звісно ж.
Так, я також думаю, ну біла пані, ну вся така сніжна, біла, ще й холодом там голубів заморожувала. Думаю, ну дуже гарно.
Така ще дуже гарна.
Ну, як каже Андрій, так, будемо йому вірити.
Така холодна краса.
Холодна краса. Так, і у Андрія є проблеми. Ми бачимо в цій книжці, що в нього сваряться батьки, що там вони на межі розлучення вже, і Андрій все це чує, він все бачить, він все переживає. І дуже класно, що це описується в книжці, що взагалі діти, коли в них розлучуються батьки, вони діляться на декілька типів. Одні діти намагаються стати на чиюсь сторону з батьків, одні діти розриваються між двома батьками, а треті діти, вони замикаються, коли батьки ругаються у своїй кімнаті, замикаються у собі.
Так, і вважають, що вони винні у цьому.
І вважають так, що вони винні. І перш за все батьки мають пояснити дитині, що дитина тут ні до чого. Ні в якому разі не можна наговорювати батькам одне на одного, коли вони розійшлися. Не можна ругатися при дитині. Навіть якщо вони пошепки на кухні ругаються, дитина це ще підслухає і переживає. Тому тут гарно це описано, і мені здається, дорослі, якщо вони будуть читати цю книжку, ну вони зрозуміють свої помилки і будуть знати, чого не можна допускати вдома.
Так, тому прочитати потрібно всім, навіть дорослим.
Так, і у Андрія також є своє новорічне бажання, святкове до Миколая бажання. Він хоче, щоб його батьки помирилися, щоб вони жили разом, щоб не було оцих всіх скандалів, тому що ну, він, вони діти. Звісно, він переживає.
Він хоче здорове дитинство, батьків разом, щасливу родину.
Так, так, елемент... Так, і оця сніжна біла пані, яку він зустрів, вона йому каже: Зроби мені одну річ, вкради, а муха на Різдво, ми не сказали, не на Різдво, на Святого Миколая.
Так, отримала дзвоник.
Отримала дзвоник, вона не знає звідки.
Начебто звичайний, але там буде щось таке.
Так, на кроваті знайшла дзвоничок.
Так.
А ця біла пані каже Андрію, а ти вкради той дзвоник і принеси мені. І Андрій такий, ну добре, <laughs> якщо ви так, так, буде зроблено, виконаєте моє бажання, потім вони домовилися.
Так, все одно ненавиджу.
І всю книжку Андрій намагався вкрасти дзвоник у мухи. Всю книжку там були якісь такі містичні історії, тому що там оці а, галка, яка перетворювалася на чоловіка, там птахи, які перетворювалися на людей, це окруження Снігової королеви, оця вся магія, оці пригоди дітей, коли вони, можна сказати, вони то об'єднувалися заради того, щоб цю містику побороти, а потім роз'єднувалися через щось. І так всю книгу я була в захваті, в щирому захваті, тому що я хотіла, щоб книжка завершилася гарно, щоб там всі з друг другом помирилися, всі знайшли там своїх близьких і все інше. Звісно, не все ми отримуємо наприкінці цієї книжки. Не всі наші питання отримують відповіді.
Але є й такі події, які не можна повернути.
Так, але яка там інтрига?
Тому
Я, я, ну, мені дуже сподобався сюжет, мені дуже сподобалося, як вона написана, як там описуються всі деталі, як там нічого не пропущено, взагалі нічого. Якщо ми заходимо в театр, ми наче його бачимо. Якщо ми заходимо додому до мухи, ми все там бачимо. Якщо ми до її подруги заходимо додому, ми також, ми наче зайшли в цю кімнату, познайомилися з усіма людьми, зрозуміли їх характер, їх звички, що вони роблять.
як вони живуть взагалі.
Так, і це дуже класно, бо ця книжка, наче фільм, який ти маєш собі в руках, тримаєш. А тобі, можливо, щось не сподобалось, чи тобі також все сподобалось?
Знаєш, мені дуже не сподобалась взагалі поведінка старшої медсестри. От я читала, і я розуміла, що щось там не так, тому що я е, згадала, коли я лежала у лікарні, у мене такого не було. Ну, от до е, бабці Мухи нікого не пускали. Тобто медсестра сказала, ти не можеш нікому телефонувати, ти не можеш нікуди йти, до тебе не можуть ні- ніхто приходити, і ось так і сиди собі два тижні.
Якийсь концтабір. І треба сказати нашим глядачам, що жабця, це бабуся мухи, вона зламала ногу і потрапила до лікарні. І саме там оця ситуація була з цією медсестрою.
Так, я згадала, коли я лежала у лікарні, до мене кожен день навідувалася родина, і я не пам'ятаю жодного разу, коли лікар до мене заходив, і у мене прям нікого не було в палаті. От він заходить, і навпроти мене сидить три чоловіки. І ми розповідаємо якісь історії цікаві. Там взагалі у нас такі пала-, палата така добра була.
Ну, це класно. Мені здається, коли є підтримка у тебе, коли ти в лікарні тебе підтримують, ти навіть швидше одужаєш.
Так.
Тому що емоційний стан, він також дуже сильно впливає на фізичний стан. Якщо ти розклеїшся, будеш там лежати все життя, скінчилося, воно все і заживати буде дуже повільно.
Треба відчувати себе як вдома. Мама мені навіть купила гірлянду Все прикрасила так гарно, щоб е, мені було весело.
Так. Нічого собі, це дуже круто. А там ми бачимо, що жабця ця самотня лежить у лікарні з поламаною ногою.
Нікого до неї не пускають, вона самотня, так.
А в неї ж нікого, крім мухи, із рідних то й нема. Ну, діти пропали, онучку не пускають, знайомих з театру також, судячи з усього, не пускають, і сусідів не пускають.
Поговорити не може.
А вона ж старенька, ну, мені було її дуже шкода.
Так. Я також читала, м, дійсно, щось воно прям жорстко було навіть.
Так, я така спочатку думаю, що це так у нас медична сфера описана недобре. Потім, звісно, я зрозуміла, в чому там причина.
Що там, так, так.
Але спочатку я навіть обурена була. Мені так стало шкода цю бабцю і так стала така ж ненависть до цієї медсестри старшої. Ух.
Так, я б її сама там.
Так, я не знаю, там і скандал, викликайте головного лікаря, зараз це будемо тут вирішувати, на телебачення телефонувати, ну всі ці прийомчики лікарняні.
Так. Звісно.
А так, ну, персонажів взагалі, як я зрозуміла вже наприкінці книжки, там було дуже мало, насправді, поганих персонажів. Ця книжка дуже класно нам показала, що в кожному є не те, що тепло чи добро, а є співчуття.
Навіть якщо взяти за, до уваги цю білу пані.
Так, так, є в них щось таке десь глибоко, можливо, заморожене, забуте, але воно нікуди не зникне.
Воно є.
Воно буде на місці, і просто подекуди для того, щоб ці емоції прокинулися, ти маєш цю людяність побачити навколо себе. Приклади дружби, приклади кохання, приклади турботи. Коли ти це бачиш, тобі стає тепліше зсередини, і твої відчуття трошки розтануть, і ти зможеш також їх подарувати людям.
Я згадала фразу, яку, яку колись сказала біла пані. Хо- Я хочу, щоб мені хоч раз в житті хтось заперечив, тому що їй всі кланяться, навіть цей е, птах, який перетворюється на чоловіка, так.
Який прям там супер-пупер слуга першого розряду.
Так, ну звісно, ну якщо ти не можеш ні з ким поговорити на рівних, тобто тобі всі кланяться і всі до твого, до твоїх слів дослухаються, і ніхто проти тебе нікуди не йде. Ну, так теж ж жити ж не весело.
Ну, звичайно. А мені ще здалося, що цей птах, який на чоловіка перекидався, що він в неї трошки закоханий, так, тому що він так, так, незрівнянна, ну просто-просто.
Закоханий, так. Так він про неї так каже, що вона прям така найкраща у світі.
Ну, тому тут дуже багато всього в цій книжці. Ця книжка дарує почуття якоїсь впевненості, що у підсумку все буде добре. Що б не відбувалося, як би не відбувалося, все буде добре. Не зрозуміло, справді, для кого добріше, а для кого трошки ні, але нормально, все можна пережити, особливо, якщо в тебе є підтримка, якщо в тебе є друзі, близькі та просто хороші знайомі люди, які є дійсно людяними. Тому, мені здається, можна перейти до наших цитат. Ми розхвалили цю книжку вже, як я не знаю що, але вона цього варта.
Звісно.
Ми Взагалі не брешемо. Ми тільки свої емоції тут виражаємо. І ми маємо надію, що так, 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 не треба нас там дуже сильно брати до уваги, але просто ми рекомендуємо, тому що ми вважаємо, що як можна не рекомендувати людяність?
Це суб'єктивна думка, так.
Так, де в нас ця книжка? Чи багато взагалі в тебе цитаток було?
Ну, спочатку було багато, але потім я перечитала і гадаю, що я все це просто не встигну тобі сказати.
<laughs> Де?
Тому я для себе виділила декілька.
Особливі.
Так.
Давай.
Ти починаєш?
Я починаю?
Ти починаєш.
Ну, добре. Перша в мене цитаточка ось така. Мабуть, коли починаєш сама зачісуватись, тоді й настає дорослість. Це Муха сказала, коли вона розповідала, коли вона нібито стала дорослою, коли вона сама почала собі робити зачіску. Я така читаю і думаю, ну так, поки тобі мами, бабусі заплетають оці хвостики, бантики, ти така дитина-дитина. А коли ти вже там сама собі щось мудруєш, на голові розчішуєшся, хвостик той робиш, то ти вже так, трошки доросла, але все ж таки дитина.
Мені дуже сподобалась фраза нашої мухи. І взагалі їй хотілося просто залізти, наче ведмідь у берлогу, завмерти і не рухатись. Це особливо, знаєш, <laughs> ось зимою, це прям моє, мій стан.
Ідеально просто залізти, не рухатися, і там навесні мене розбудіть, але коли вже там сонечко буде тепле, коли снігу і грязюки не буде, коли
Так. А ще вставати зранку, ти що? Коли холодно, і ти, тобі потрібно вилазити з-під ковдри, ну це ж неможливо.
неможливо, але ми переступаємо через себе і <laughs> робимо це.
Так. Так. А ще стояти у ванній кімнаті декілька хвилин і просто тримати руки під гарячою водою. Це, це взагалі стан на все життя.
Так.
Ти ж також так робиш?
Ну, мені здається, всі так роблять, я не знаю, як можна інакше. Ну, це якісь такі...
Так зранку зігрітись.
Так. Я.
Ти.
Добре, ось така мені сподобалася цитатка. Неважливо, чи твою допомогу цінують, чи помічають її, чи знають про неї. Важливо, що ти просто допомагаєш. Те, що я казала, в принципі, що людяність, вона, якщо в тебе відкриється, якщо ти це зробиш, це вже класно. Неважливо, там тобі дякую скажуть, дякую, будь ласкою, там все інше. Просто допоможи, зроби це, тобі самому стане приємніше.
Мені сподобалася фраза, яку колись Мусі сказали батьки. Не здавайся, поки ти відчуваєш, що можеш. Ніколи не здавайся. Зда- здаватися взагалі – це от остання справа, яку можна робити.
Класно.
Навіть коли взагалі ти розумієш, що немає шансів, треба все рівно якось йти далі. Ну, по-перше, в тебе є, ну там, хоч одна, хоч дві людини, але є підтримка. Тобто ти розумієш, що ти не один. А навіть якщо один, то треба всім довести, що ти е, чогось вартий.
Ну так, ти вже не один.
Тому ніколи не потрібно здаватись.
Класна цитата. Що ми будемо рахувати зараз, скільки у нас хто що заслужив?
Звісно.
Я беру калькулятор до рук, будемо зараз записувати, вивчати і підраховувати. Отже, перше, що ми будемо рахувати, це давай головного героя.
Так.
Муху беремо.
Так, я починаю.
Так.
Мені дуже сподобалась головна героїня, по-перше, тому що вона, вона не відчайдушна, вона знає, що робить, вона якось себе для своїх, я не пам'ятаю, дев'ять чи десять, ну так, вона опанувала вже себе, вона вже доросла.
Ну, маленька ще.
Дуже сподобалось, що вона провела роботу над помилками у відно-, відносинах з деякими там героями іншими.
Так.
І, звісно, це дуже добре, бо книга чомусь вчить. По-перше, що всі, не всі, хто тебе оточують, і всі, кого ти не дуже там полюбляєш, погані. Тобто, мабуть, там колись вони стануть єдиними, хто тобі допоможе. Тому, звісно ж, десять.
Я згодна цілком, я також ставлю десять, і мені всі ці риси сподобалися у Мусі, а ще мені дуже сподобалося, що вона гарна дитина. В тому сенсі, що вона розуміє, що там батьки десь загубилися, але не вона любить і чекає їх. В неї нема такого, що ну все, життя закінчилося, мене всі кинули.
Покинули мене.
Ні. Як вона зворушливо відноситься до своєї бабці. Ну, це неймовірно. У них таке щире кохання бабусі та онучки. Дуже гарна дівчинка, з неї можна брати приклад. Це персонаж, з якого дійсно можна брати дітям приклад, тому їй від мене десяточка. Далі у нас містер Сюжет.
Сюжет. Сюжет дуже класний, мені дуже сильно нагадав він «Снігову королеву». Прям взагалі така, знаєш, паралель проведена.
Так.
Так, читати було навіть, ну, дуже цікаво. Я читала прям захоплено так. Особливо, ну, перші там декілька сторінок мені були не дуже зайшли, але потім чим далі, чим
Чим ти більше пізнаєш тих персонажів якось, тому що ми спочатку перші сторінки, ми їх не знаємо, ми з ними познайомилися і все ми...
так, читала, тим цікаве було. Так, а потім розкривається сам персонаж, сама особистість.
Так, так, класно.
Тому, ну, дуже сподобалось десять. Ця книга, ну, прям взагалі потрібно прочитати.
Так, мені вона також, я згодна з десяткою, я ставлю також десятку, нема питань. Мені сподобалося, що ця книжка дуже послідовна, і що тут є і пригоди, і така магія, чарівність, ну, я не знаю, містикою це не назвеш, тут більше магія саме, якась дива, дива новорічні, все це зимові. Мені дуже сподобалося, що ми класно познайомилися з усіма абсолютно персонажами, навіть з сусідами з двору, які там святкували Новий рік, як вони всі, до речі, ця сцена мене, ну, я в неї закохалася, тому що там двір, звичайний двір, де живуть звичайні люди, але на Новий рік вони, у них ялинка у дворі, вони її прикрашають, вони варять глінтвейн, там дядько жарить сосисочки, ковбаски.
Ну, так, і, і всім роздає, так.
Я так сміялася, ця книжка смішна ще, тому що там написано, що цей дядька, я забула, як його звати, але йому дочка з Америки передала костюм Санти, Але цей костюм був на нього великий, він його декілька нових років не вдягав.
Я також не пам'ятаю.
Але потім цей дядечка познайомився з грилем та ковбасками, і тому на цей новий рік цей костюм на нього був вже впору.
Так.
Класний, тонкий гумор, отакі от поворотики, тому...
Дуже приємно, що у цій книжці все реалістично.
Так, звичайне життя, звичайні люди.
Так. Особливо, що люди хочуть інших зробити щасливими, бо в них є така нагода і змога.
Класна книжка. Ну, звичайно, десять. Ну, що можна сказати? десять. І останнє це у нас ілюстрації.
Насчет малюнків.
Так.
Ну, тут я не можу сказати, що мені все сподобалось. Так, мені не вистачило кольорів.
Конечно, конечно, вони ж чорно-білі.
Так, їх було достатньо, їх було навіть багато.
<laughs>
А, дуже промальовані, такі гарні, але мені не вистачило кольорів.
Ну, я б не сказала також, що їх прям дуже багато. Їх не дуже багато.
Ну, їх і немало.
І ці, вони класні ілюстрації, але вони не передали мені ту навіть, знаєш, там, холодна краса чи ще щось таке.
Так. І ще я не дуже зрозуміла, а, взагалі, як виглядає муха. Ну, слава, слава Богу, що на е, самій об, обгортці є е, малюнок, там, де показано, але у самій, у самій книжці я цього не побачила.
Так. Ну так, вона то боком якось сидить, ми розуміємо, що там вона в окулярах, темненька, але мені, звичайно, я відразу кажу, що мій бал, який я виставлю за ілюстрацію, буде докинути один бал за ілюстрації кота.
Так. На цьому все.
Бо як можна, взагалі, кіт був одним із головних, я вважаю, персонажів в цій книжці.
Так. Такий полосатий.
Він був полосатий, він говорив, він літав. Що ще треба від кота?
Він ще ловив, ловив птахів і захищав свою так, господарку.
Так, так. І він був гарний. Це перше місце. <laughs> Гарний кіт, друге, захищає, там вже говорить і все інше. Я за ілюстрації поставлю вісімку. Я вставлю сімку і один бал за малюнок кота. Отак от.
Ну, а я поставлю дев'ять.
Дев'ять. Добре, тоді так. Ілюстрації в тебе дев'ять, в мене вісім, да?
вісім.
Я вже сама сказала, сама забула, це старість. Добре. Ми зараз підіб'ємо підсумки і повернемося до наших глядачів з результатами. Отже, ми підбили підсумки, і зараз Мілана оголосить нам результати.
Ну, в нас вийшло п'ятдесят сім балів, у мене двадцять дев'ять, у Іванки двадцять вісім, але я гадаю, що це непогані результати. Це, ну, дуже такий високий бал.
То в нас взагалі останнім часом якийсь взагалі дуже високий бал. Чи то на нас також діє оця доброта, даруйте добро, воно до вас повернеться, і ми тут даруємо бали.
Ну, такі книжки до нас так.
Але ж ні, ми чесно читаємо, чесно виставляємо бали і дійсно класні книжки з класними персонажами.
Книжки дійсно гарні.
Оце ми придираємося там вже до ілюстрації, знаєш, хапаємося за останнє, до чого придратися. А до сюжету, що найголовніше є в книжці, ми жодного разу не придиралися. Ну, дуже-дуже рідко, коли нам щось там взагалі не подобається. Я знов згадую Гедвік з її поведінкою з десь, десь, десь з початку цього нашого третього сезону.
А так, ну, я не знаю. Отже, ми підбили бали, і скажи мені, чи буде від тебе новорічний подаруночок, такий е, різдвяний подаруночок? Будуть книжки?
Звісно, буде, коли ж їх не було.
Давай.
Так, додаткові книжки. Ось, знайшла. Перша книжка в нас має назву «Магічне дерево», книга один, «Червоний стілець». Стілець. Ось.
Щось дуже багато слів у назві.
Щось таке, да, не зрозуміло. Зараз про книжку трішечки. Буря звалила величезного старого дуба. То було магічне дерево, з якого люди виготовили сотні предметів, і кожен з них зберіг частинку магічної сили. Серед них був і червоний стілець. Це, щоб ти розуміла, для мене як, ну, схоже на дзвоник. Таке щось таке чудове, так.
Ага, магічна якась річ така.
Неймовірні пригоди, небезпека й магія. Світляний міст і велетенська хвиля цунамі, летючий будинок, здоровенний лев і сотні чарівних собак, як в нас були а, галки у книжці. Ось. Фантастична розповідь про дітей, які знайшли стілець, що виконує бажання, і добрі, і погані. Перша частина зі знаменитого циклу «Магічне дерево». Повісті про магічне дерево стали основою відомого в усьому світі серіалу, що нагороджений Еммі, це як Оскар, тільки телевізійний. Серіал, до речі, так і називається «Магічне дерево». Автором є Анджей Малешка, польський кінорежисер, автор повістей і сценаріїв.
Круто, ну щось таке, там щось дуже всього багато, багато, багато.
Ось.
Але мені здається, ну, можна спробувати якось почитати.
Так. Ну, я вважаю, також буде щось таке цікавеньке, бо один опис скільки вартує.
Угу. Так.
Так, друга книжечка під назвою «Чужинець». У авторки найароматнішої книги про каву є магічний цикл «Лабіринти Єхо». І це перший том. А «Чужинець» – такий собі портал у чарівний світ, де не тільки все химерно-химерно, а й детективно лячно. Є щось від знаменитого жахливчика «Дзеркала», з відображень з'являється всіляка чортівня, яка починає керувати життям людей і харчуватися снами. Але Макс,
Фрай.
ти знаєш, ну не тільки той...
Це моя улюблена книжка у світі.
Добре, але Макс не тільки той, що Фрай, а виведе на чисту воду усіх цих монстрів із задзеркалля. Автором, ну, взагалі, Макс Фрай – це літературний псевдонім спочатку двох письменників Світлани Мартинчик і Ігоря Степіна. Згодом Світлана Мартинчик писала самостійно. Українська письменниця та художниця, яка наразі живе у Вільнюсі.
Макс Фрай – це моя улюблена книжка на все життя. Ну, серія книжок, вона називається «Лабіринти Ехо».
Да.
Це серія цих книжок. «Чужак» – це перша книжка. Взагалі там купа книг. Я кожного року їх перечитую, всю серію. Цей світ, який у Макса Фрая в книжці, це мій ідеальний всесвіт, який тільки може існувати. Головний герой Макс – це, ну, якби я була ним, я була б дуже щасливою. <laughs> Так от мені здається. Найкраща Тонкий такий класний, подекуди чорний гумор, незвичайні ситуації, кохання, дружба, там все є. І там є оце виконання бажань, які в те, в тобі потаємно сидять, про які ти тільки десь подумав, а вони якось здійснилися, і ти стикнувся, але не дуже цьому радий. Ну, там такі класні моменти. Ну, Макса Фрая я б, ну, звичайно, я б його рекомендувала дітям після п'ятнадцяти.
Більш дорослим.
Так, більш дорослим, тому що там є дійсно над чим подумати. Там не казочки, хоча це і казкова дійсно книжка. Це не казочки, це більше життя. Але воно таке захоплююче, що дуже хочеться прожити саме таке життя.
Знаєш, я тепер також хочу почитати. Тобто ми її радимо. Дуже так все.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Так, ну і третя книжечка під назвою «Снігова королева». Скільки разів ми з тобою казали, що вона дуже схожа з нашою книжкою.
Божечки.
Ось. А в центрі сюжету двоє найкращих друзів-сусідів – Кай і Герда. Вони обоє щирі та життєрадісні діти, але одного дня все різко змінюється. Над містом з'являється Снігова королева, яка, шукаючи порятунку від самотності, зачаровує і викрадає Кая. Сама казка пронизана почуттям щирої відданості, поклику серцю, яку так багато дорослих, як і батьки Кая, з часом втрачають, навчись, навчившись приймати навіть найжахливішу втрату як щось буденне, але й ті, хто не вміє змиритись та не може здатись, як Герда. Автором є Ганс Хрістіан Андерсен, всім відомий данський датський казкар, романіст, поет і драматург.
Ну, це така книжка, яку варто читати, варто читати.
Це моє дитинство, так.
Я дуже багато дивилася екранізацій мультиків, фільмів, все. Але книжка то є книжка. Якщо її хтось не читав, ну, шановні, у вас є час доторкнутися до цього дивовижного світу і відчути магію, якій вже більше двохсот років, на секундочку.
Втратила життя. Так.
Дуже стародавня, вже двісті років. Це я не знаю, це дуже-дуже давно, але ми читаємо сьогодні цю книжку і будемо читати ще через двісті років.
Класика, так.
Тому якщо не читали, читайте. Якщо подивилися нас на Ютубі, ставте нам лайк. Якщо подивилися на Facebook, робіть репост. І, звичайно, доєднуйтесь наступного тижня, ми будемо готувати вам нову книжку. Це буде в нас вже суперноворічний випуск, це у нас такий суперріздвяний, то буде суперноворічний. І потім ми вже побачимося аж через рік. Ви уявляєте собі? Тому, будь ласочка, не втрачайте нагоди, доєднуйтесь до нас, підписуйтесь, звичайно, ставте, ставте колокольчики, щоб вам все повідомлялося, коли ми виходимо, де і як ми це робимо. І ми будемо чекати на вас. І про коментарі, Мілана, нагадай людям.
Звісно. Звісно, ми чекаємо на ваші коментарі, вашу взагалі таку активність, тому що в останній час ми небагато її бачимо.
Так, напишіть нам, от яку ви книжку напишете, як нам читати.
Так. Таку і прочитаємо.
Гарантуємо.
Так, ну що ж, будемо прощатись.
<laughs> Так.
Дуже дякуємо, що ви сьогодні були з нами і на все... Хто з нами сьогодні був?
О, з нами була я, Іванка Гамірзоєва і Мілана Іцкович.
І на все добре.